Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про неймовірну породу курей корніш. Ця порода була виведена у Великобританії всередині дев'ятнадцятого століття, коли зрослий попит на куряче м'ясо вимагав нових порід, які могли би вигідно відрізнятися своєю великою живою масою і не вимагати багато корму. Історія породи: після десятиліть селекційної роботи в англійському графстві Корнуел було виведено нову породу м'ясних курей. Її було отримано шляхом схрещування британських і малайських бійцівських, а також червоних азілей. Особливості породи корніш кури відрізняються високою продуктивністю, сильним інстинктом насиджування, бійцівським характером, хорошою життєстійкістю, високою кліматичною адаптованістю, хорошими м'ясними якостями, повільним опіренням, невибагливістю до догляду, скоростиглістю, світло-жовтим колоритом шкіри тушки та кремовим або коричневим забарвленням яйця. Утримання та вирощування годування курей не вимагає великих витрат. Витрати корму на молодняк невеликі. Молоді особини дуже витривалі. Вони активно можуть набирати живу масу, споживаючи при цьому найменшу кількість кормів на одиницю приросту. Схожі м'ясні породи курей, аналоги курей корніш, фавероль, кохінхін, лангшан, адлерська срібляста. Заключне слово. Таким чином, корніш – це неймовірна порода курей, яка заслуговує на вашу увагу. Вони відмінно підходять для промислового вирощування, а також для домашнього господарства. Дякуємо, що дивилися це відео. Не забудьте підписатися на наш канал та залишити свої коментарі нижче. До нових зустрічей! Більше цікавого матеріалу ви можете прочитати на сайті Village Life Biz. Дякуємо за перегляд.